Колекція нагород черкаських фітнесистів Олексія Горішного та Анни Круковської поповнилася ще одним трофеєм. У черговий раз цей непереможний тандем довів. Рівних йому немає. Спортсмени повернулися переможцями з чемпіонату України з бодібілдингу і фітнесу. Ані Круковській не було рівних у категорії бікіні до 170 сантиметрів. Дівчина здобула золото та звання абсолютної чемпіонки. Післінні маса мені очень понравилась. Я не кануні вам о том, що я волнуюсь немножечко. Но когда я переступила порог ДК, в котором мы выступали, все мое волнение <сих>, как рукой сняло. Я встретила а, всех своих знакомых, любимых, которые а, вместе с нами выступают в сборной Украине. Мне очень приятно, что я выиграла не только свою категорию, но и абсолютную категорию, где а, уже а, сражались победительницы всех ростовых категорий. Ну и я, конечно, очень горда этим. Цьогорічний став першим у категорії фітнес чоловіки. Спортсмен дивував всіх не лише своїм тілом, але й спортивними вміннями. Проте зізнається, найбільше хвилювався за своїх учнів. Адже честь Черкащини цього разу відстоювали ще його вихованці Михайло Журавель та Людмила Лютікова. Чемпионат, конечно, выше уровень, чем был раньше, потому что в каждой категории участников немножко больше. Ну, где-то больше, где-то меньше, то есть, конечно, есть категории более сложные, такой как фитнес. В общем, мне запомнилось, ну, не то, чтобы запомнился, а понравилось выступление моих учеников, потому что в этом году мы ехали вчетвером, включая меня, было четыре спортсмена, поэтому чемпионат достаточно позитивный. Проте учні таки не підвели свого наставника. Дебютантка Людмила Лютікова, незважаючи на юний вік та дорослу конкуренцію, стала п'ятою у категорії бікіні до 160 см. А третю золоту нагороду для черкаської команди виборов Михайло Журавель у категорії модельний фітнес. Для мене це перше соревновання. Мій дебют на чемпіонаті України. В принципі, мені подобається. Деб'ю удачно, зайняв перше місце. Ну, Взагалі, все добре. Я готувався з допомогою. Моєго тренера Гарішного Олексія підготовка примерно заняла три місяці. В основному включала жорстку дієту, тренування кожного днів і кардіотрену. Проте відпочивати спортсменам ніколи. Олексій Горішний та Анна Круковська розпочали підготовку до чемпіонату світу у Бангкокі, який розпочнеться 3 грудня. Зараз ми с Льошею готуємося до чемпіонату світу, який буде проходити в Бангкокі в Тайланді. А ми 3 декабря вже улітаємо. І прилітаємо тільки в середине декабря. Тому, <реш> <реш> пожелайте нам удачі. Готовиться, Я думаю, ми будемо в прежнем режимі. Не знаю, можна конечно, звісно, то буде менять. Я як тренувалася, так і тренируюсь, і питатися буду так. В году я вже на ньому був, став третім. Зараз теж надеюсь занять хорошее хороше місце і показати форму. форму. Щодо підопічних Олексія Горішного, то їм спортсмен спуску не дає. Михайло Журавель та Людмила Лютікова активно готуються до чемпіонату Європи, який має відбутися цієї весни. Вікторія Хамаза, Павло Тихоненко, Віка спорт.